І почнемо ми, звісно, так, от з теми номер один про те, як кажу, що <laughs> Трамп з'їхав з котушок. Всі ми були такі трошки шоковані тими подіями, які відбуваються навколо візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Відбувається цей візит в розпал надзвичайно серйозних подій в нас в Україні. Так, у нас тривають щоденні обстріли. От буквально перед ефіром ми також з вами тут дивилися про те, куди летіли знову кинджали, щоночі не менше 50 шахедів. Щось збивають, більше всього збивають, але є і влучання, і, власне, візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати, він відбувається на всьому цьому тлі. І всі, звичайно, очікують від зустрічей з Трампом, від тієї зустрічі, яка була Володимира Зеленського з Джозефом Байденом. Фактично, це була заключна зустріч в ранзі президента, так, в статусі. І, власне, стався певний скандал. Республіканці і трампісти почали вимагати відставки нашої посолки Оксани Маркарової, звинуватили в тому, що це буцімто вона організувала візит Зеленського на завод виробництва боєприпасів в штаті Пенсільванія, і їх це дуже розлютило, що там не було республіканців. Крім того, Дональд Трамп фактично на кожному своєму мітингу, зборах дуже поганими словами говорив і про нашого президента, і про нашу країну. До речі, він сказав, що України вже немає, щоб ви розуміли, так, своїм прихильникам, що в нас вже воюють тільки молоді хлопці, як він сказав. І він не шкодує справді критики ні в бік Зеленського, ні в бік України. І на цьому тлі, до речі, Білий дім оголосив про новий пакет допомоги і про те, що до січня 2025 року буде ще 8 мільярдів допомоги в різних іпостасях. От, власне, про це все, як нам читати ці новини, які просто збивають з пантелику і шокують щодня, от особливо минулого тижня. Ми говорили із Олександром Лазукою, він наразі перебуває з українською великою делегацією Сполучених Штатів Америки. Власне, от він включився до нас із Вашингтона, із біля Капітолія. Він координатор об'єднання Євроатлантична Україна в Європарламенті. І давайте послухаємо, що нам Олександр запропонував, власне, як розшифровувати всі ці новини і чи все це пропало, чи в нас є шанс налагодити стосунки із республіканцями, і з демократами. Саш, привіт тобі з Луцька. Як там Вашингтонщина, всі ці останні новини переварює, що говорять, як оцінили в політикумі українському, американському всі останні новини?
Юро, вітаю. Так, це правда, новин багато, на жаль, багато, і не всі вони позитивні. І реакції теж не завжди однозначні.
Скажімо так, для нас є декілька різних аспектів, на які ми маємо зважати. Бо за ті 40 днів, що залишилися до президентських виборів, дуже багато що може змінитися з точки зору підтримки України стратегічно. Можливо, не так тактично, от, власне, зараз протягом найближчих місяців, бо зараз ми вже бачимо дуже, дуже позитивний блок новин з Білого дому щодо використання 5,5 мільярдів доларів на військову допомогу від Білого дому, плюс 2,5 мільярди від Пентагону, що, в принципі, дає нам, ну і ще, звичайно, 375 мільйонів, які були вже теж оголошені трошки раніше. А це все загалом близько 8 мільярдів підтримки, які ми будемо поступово отримувати протягом найближчих місяців. І до нового року, швидше за все, певними траншами це до нас дійде в вигляді військової допомоги. Але, на жаль, це лише тимчасові позитивні новини. Для нас стратегічно зараз важливо зрозуміти, якою буде підтримка України в результаті президентських виборів і, що ще більш важливо, не лише президентських виборів, а й далі. І от в цьому аспекті важливо говорити про ті не зовсім позитивні новини, які відбулися за останні 24 години. Тому що ми всі знаємо, на жаль, про ті листи, які були надіслані і президенту Зеленському, і трьом різним установам у Сполучених Штатах, це і Мін'юст, і Держдеп, і Міністерство оборони, звичайно, теж так, від різних конгресменів, в першу чергу від спікера Палати представників, потім від голови контрольного комітету, і також декількох республіканців в Палаті представників, які бажають знати, чи були використані кошти платників податків на буцімто агітаційний візит президента Зеленського до Пенсильванії.
Ну, це справді звучить оці всі от речі, коли прочитати листи, а потім послухати Дональда Трампа, Північна Кароліна, цей спіч його, звучить так: або все пропало, чи не все пропало. От як це розтлумачити українському читачу, глядачу, взагалі обивателю, який розуміє, що зараз в Америці багато всього вирішується, але от реально, як тлумачити все це от нам, щоб не було якихось таких водночас крайніх таких точок зору?
Я думаю, що нам потрібно досить спокійно ставитись до ситуації. І помітно, що українські дипломати спокійно сприймають цю ситуацію, дуже технократично і професійно. Це правильно. Тому що природа такого гострого ставлення до цього візиту з боку республіканців, в принципі, дуже добре зрозуміла з аналітичної точки зору. Ми говоримо про один з семи swing states, які дуже важливі протягом усіх виборчих процесів в історії Сполучених Штатів. Завжди були штати, і це різна конфігурація штатів в різні виборчі періоди, які змінюють свої вподобання від республіканців до демократів або навпаки. І от саме вони впливають, по суті, на результат виборів. І Пенсильванія є одним з найважливіших семи поточних swing states, які швидше за все змінять свою орієнтацію певним чином на користь однієї з партій.
І що важливо щодо Пенсильванії, то у них аж 19 голосів виборників, що є найбільшою кількістю серед усіх семи штатів, які є ключовими у цій виборчій кампанії. І зважаючи на те, що рейтинг Камали Гарріс в межах статистичної похибки зараз превалює над Трампом, скажімо так, є три різних найвідоміших джерела, які дають поточні передбачення, і хтось з них каже, що Камала перемагає на 2%, хтось на 4%, хтось на 6%. Загалом середньостатистично це 2,7. І тому, от, власне, можливість переконати swing states дуже важлива для внутрішньої американської політики саме зараз. І тому республіканці так боляче відреагували на той штат, який швидше за все, з огляду на ті дані, які вже були до візиту.
Може стати вирішальним фактично.
Так, саме так. Саме так. Так, він, власне, аналітики передбачають, що він і буде вирішальним. Тому що ж, ми розуміємо, чому така болюча реакція. А ми також, з іншого боку, розуміємо, що вона не мала би, напевно, місця, якби це не був виборчий процес, тому що для балансу, і це, власне, те, що варто сказати, згадуючи про роботу нашої посолки тут, Оксани Маркарової в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, вона організовувала візит президента до штату Юта у липні цього року, який є республіканським.
Там, де були республіканці, так? Там, де були республіканці.
Саме так, саме так. І там була зустріч з республіканським губернатором Коксом, тому все насправді, власне, відпрацьовано, збалансовано. Але очевидно, що є прагнення використати українську тему і нашу проблему, насправді, наш біль в внутрішній політиці. На жаль. І от тепер я веду до того, що про те, який це матиме вплив на нас, то ми повинні розуміти, що в даному випадку, швидше за все, ми повинні мислити, на мою думку, стратегічно, розуміючи, що ми маємо, як українці, швидше за все, свої преференції, власне, щодо кандидатів у президенти. Але ми повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо намагатися дипломатично вести діалог далі з обома сторонами, то ми можемо мати серйозні проблеми в майбутньому в аспекті підтримки, двопартійної підтримки в Конгресі. Тому це для нас, як України, не лише питання президентських виборів, але і виборів до Конгресу, які в найближчі місяці дадуть нам, можливо, зовсім нову політичну реальність. Не лише на рівні президентському, а й на рівні Конгресу. І аби зберегти двопартійну підтримку, власне, в Конгресі, нам потрібно все-таки зберігати діалог дуже конструктивно, навіть станом на сьогодні, на цю хвилину, відбудовувати його і намагатися все-таки отримати той рівень підтримки, який нам потрібний.
Ну тут ти маєш рацію, бо хто б не став президентом, все одно влада Конгресу і повноваження Конгресу надзвичайно сильні.
Приблизно так.
Ми це навіть відчули на собі, так, от коли 7 місяців республіканці, ну скажімо, не всі республіканці, а МАГА, так, прихильники Трампа, вони нам стримували допомогу, і тут реально не все залежить.
Так. Так.
Так, це дуже важливо, хто 4 Листопада виграє, але ще треба стежити і за Конгресом. Окей, але дивись, Саш, ну якщо послухати ту риторику, страшну риторику цієї промови Трампа, вона реально ні в які рамки не вкладається, і там були прямі звинувачення до нашого президента. Там напряму говорилося, що України вже взагалі не існує, і що українці, ну він прямо сказав, Дональд Трамп, що українці дурні, що не скорилися, треба було не воювати, і тоді все було, всі були в живі цілі і тому подібне. Ну, але, звичайно, під російським батогом це він не сказав. І от після такої риторики ти кажеш, що, ну, в принципі, я розумію, що треба зберігати двопартійну підтримку, говорити з обома, але чи не втратили ми, власне, після цього, ну, вже будь-які шляхи якоїсь співпраці от з республіканцями Трампа, чи вони не втрачені? Адже дуже важко це все перемолоти і закрити очі, що це все вибори, політика і тому подібне.
Я думаю, що нам треба, я не скажу закривати очі на те, що говорить Трамп, але, можливо, менше звертати на це з надією на те, що те, що він говорить, залишиться з ним і не матиме інструментів імплементації в майбутньому після виборів.
Угу.
Але це про президентський рівень. Давайте повернемося до рівня Конгресу, де у нас, наприклад, є такі республіканці, як Майк Маккол, який очолює комітет у закордонних справах.
Угу.
Він є яскравим другом України серед республіканців, який мав ключову роль, власне, в комунікації з Трампом і у сприянні виділенню того пакету допомоги, який ми так довго очікували з 60 мільярдів минулої весни. Тому я, власне, і кажу про те, що нам потрібно пам'ятати про рівень Конгресу і пам'ятати про те, що нам все-таки потрібно вести діалог з конгресменами, республіканцями, які все-таки в майбутньому повинні підтримувати нашу спільну роботу на перемогу.
Залишилося, Саш, ще там 4-5 тижнів до президентських виборів. Вирішальні ці тижні, але що українцям ще доведеться, як ти гадаєш, чути від Дональда Трампа, від того самого Майкла Джонсона, якісь такі кардинальні, негарні заяви? От ми говорили про те, як ми маємо реагувати на них, але чи не вичерпали вони? Можливо, щось нове прозвучить, якісь нові звинувачення, і чи це буде та сама риторика, що була раніше, про те, що ми такі нерозумні, треба було давно здатися, і що він за 2-3 дні вирішить питання війни і з Путіним примириться. Як гадаєш?
До частини такої риторики, що ж ми вже звикли. Про те, чи буде вона більш частотною і гучною, це, напевно, більше залежить від того, як майстерно ми зможемо у наших власних інтересах і з нашими додатковими зусиллями відлагоджувати бодай якусь комунікацію з республіканцями. Якщо ми залишимо їх на призволяще і не комунікуватимемо більше, і якщо демократи не зможуть переконати їх відмовитися від запиту на розслідування в Конгресі, тоді я боюсь, що це буде використано як дуже потужна зброя, власне, у внутрішньополітичних питаннях проти України. І нам дійсно це не потрібно. І це є тим другим важливим аргументом, який стосується до моєї попередньої тези про те, що нам таки потрібно додаткові зусилля на те, аби якомога швидше відновлювати комунікацію різними шляхами. У нас для цього є різні рівні, не лише політичний і дипломатичний, є і громадянське суспільство, є діаспора, які теж можуть працювати безпосередньо з конгресменами, яких вони обирали, будучи українцями за походженням, але маючи американські паспорти і прямі можливості доступу до конгресменів і діалогу з ними. І українська діаспора в цьому аспекті, як я побачив за попередні дні, дійсно є дуже ефективною. Тому надіюсь, що з одного боку республіканці або більш дружня до України частина республіканців почують заклики демократів щодо того, щоб не політизувати в рамках виборів тему України і українських візитів. Надіюсь, що спільна робота усіх щирих адвокатів України на усіх рівнях теж сприятиме тому, аби не набула подальшого розвитку та проблеми, яка виникла вчора. Вона не в наших інтересах.
Окей, дякую, Олександре. Нагадую нашому глядачам нашого вечірнього району, Олександр Лазука включався до нас з Вашингтона. Якраз він, вже ви будете дивитися це згодом, так, а Олександр якраз зараз включається в ці хвилини, коли Володимир Зеленський заходить в кабінет до Джозефа Байдена, якраз зараз розпочинаються перемовини. Сподіваємося вже постфактум, що вони вдалися, все буде у нас окей. А Олександр правду каже, що реально треба на всіх рівнях говорити далі з усіма, адже наша співпраця і, сподіваюсь, допомога Америки Україні не закінчиться із завершенням передвиборчої гонитви, якою б страшною для нас на наші вуха вона б не була, і які нові коники не викидали б ті чи інші кандидати. Дякую, Олександре, удачі тобі в Вашингтоні, в Штатах, і чекаємо на наступні включення в нас на районі.
Дякую, до зустрічі.